На, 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 тут іди їж тут. Це вже сьогодні купляли корм на вагу, знов три кілограми. Завтра вже заберемо мішок, який замовляли. Бо так дуже дорого купляти, так при замовленні дешевше. Так. Це поставимо коті, а це під стовп. Хтось прийде ще тут поїсть. А коті нема сьогодні нашого. Вчора не було, десь пропав. Прийде, то поїсть. Водичку налили. Вчора сіренька кошечка тут, яка з котєю їла, була, сьогодні нема, але вони прийдуть. Вони знають ці місця, де їжа є.